Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
А Ротаню знайшли безкоштовну заміну, і це не РЕБРОВ, в якого і без збірної з'явилося варіантів розвитку кар'єри не менше, ніж у Нагельсмана з Зіданом. Миколенко ж здивував статистикою.
Підтримка була з першого ж дня.
Але усе ж розпочнемо із теми, яку деякі наші підписники називають спекулятивною та клікбейтною – Михайла МУДРИКА. Українець, який на початку тижня залишився без тренера, на старті своєї лондонської кар'єри потрапив ледь не у гірші умови, ніж у Шахтарі. Ні, ніхто із русні ракети на Стемфорд-Брідж не запускав.
Бажаю міцного. Дуже близько.
Тренувати довелося не у сусідній Шотландії. І матчі не призупиняли через те, що по той бік Ла-Маншу французи Рафаелі у повітря піднімали.
Відбій повітряної тривоги.
Але проблеми були і наче залишаються вагомі. Видання «Атлетік» вивідало українцю та ще кільком новачкам ЧЕЛСІ довелось тренуватися ледь не в спартанських умовах. А все через вісьмох нових гравців, на яких американець Тодд Боелі взимку витратив більше триста п'ятдесят мільйонів євро. Вони банально не поміщалися на базі, навіть після модифікації роздягальні. Логістика розміщення такої великої групи у повсякденному тренувальному центрі команди була жахливою. Роздягальні були переналаштовані, але деякий час гравцям довелося переодягатися у своє екіпірування в коридорі назовні, оскільки для них просто не вистачало місця. Зокрема, це стосувалося новачків команди, таких як Михайло Мудрик і Ноні Мадуеке. В тренувальному центрі настільки було тісно, що їм довелося сидіти на підлозі під час розмови із тренером. Ну, нічого дивного, зважаючи на те, що вже колишньому МУДРИКА довелося диверсифікувати гравців по заявках Ліги Чемпіонів та внутрішнього чемпіонату через надлишок футболістів. За даними того ж «Атлетік», Поттеру доводилося формувати із футболістів більші команди, однак з меншою кількістю у ній гравців. Змагалися дев'ять на дев'ять, а не одинадцять на одинадцять. Найобразливіше у цій історії те, що на коридорі опинявся серед зіркових новачків саме Михайло. Але, схоже, носа не вішає, переключився на віртуал. Запустив відео, де він демонструє свій рівень гри у Counter-Strike. Це відповідь на ініціативу Євгена Коноплянки та Миколи Шапаренка, які до цього взяли участь у виставковому матчі з Counter-Strike з метою збору мільйона гривень на авто для Азова. Збір закрили, до речі. Інший український легіонер із А П Л Віталій Миколенко, попри недовіру від нового наставника Дайча, який не випустив захисника зі старту матчі проти Тоттенхема, продовжує доводити безпосередньо діями на полі, що заслуговує місце на лівому фланзі ірисок. І точно не менше, ніж його основний конкурент Годфрі. Бен, до речі, наприкінці матчу записав на себе гольову, але заслуги мало. Кіну просто вдався божевільний постріл. Що ж до Миколенка, він провів на полі всього чотирнадцять хвилин, але отримав оцінку сім і п'ять від статистичного порталу SofaScore.
І це третій показник серед ірисок. Точність передач вісімдесят шість відсотків, п'ять відбирань, виграних єдиноборств п'ять із п'яти, хоча й тут без критиків не обійшлося. Ну, зауважте, що він посковзнувся в чотирьох із них, а здавалося, що він катався на ковзанах, коли вийшов на поле. Три відбори у самого себе. Хейтерів завжди достатньо, а робота пророблена відмінно. Евертон ж, витягнувши нічию, продовжує боротися за виживання. Команду від зони вильоту відділяє лише одне очко. Майбутнє Сергія Реброва досі не має жодної конкретики, зате зі всіх боків оповите чутками. Не встиг наставник Аль-Айна різко відреагувати на інсайди, що він не збирається повертатися до України через новий контракт із еміратським клубом, як Віктор Вацко інсайднув не менш потужно за колег по цеху.
Я не можу ствердно сказати, що РЕБРОВ збирається продовжити контракт із Аль-Айн. Я знаю, що на нього із пропозиціями, ну, ось зараз, от недавно відносно, виходили два клуби. Ну, може, не два, але я знаю точно про два. Два клуби, які регулярно грають у груповому турнірі Ліги Чемпіонів. Це клуб.
Ну, коментатор та блогер, звісно, назви цих самих клубів не розкрив. Чи це Тоттенхем, а можливо Інтер з Лаціо. Але для цього є інші інсайдери, футбольні фанати. Астана і Шериф. Якщо це команди з третього кошика ел че, то такий варіант, звичайно, краще, ніж збірна, тим паче не потрібно буде пачкатися об Павелка. Влітку будуть розповідати, як рятівник нашої країни Павелко переконав Реброва відмовити ЧЕЛСІ та Тоттенхему заради збірної. Паралельно з'явився інший сенсаційний кандидат на те, аби позбавити Ротаня універсальності рівно на одну посаду. Інсайдер Фабріціо Романо стверджує, хорват Славен Біліч є кандидатом на роботу у збірній України. Український інсайдер Михайло Співаковський вирішив пояснити твіт Романо. За його інформацією, ніхто із УАФ не виходив на контакт із хорватом. І взагалі забагато домислів. Романо написав про те, що Біліч може розглядатися як кандидат на посаду головного тренера збірної України. У тому випадку, якщо федерація ухвалить рішення про неминучу зміну. Е, зміні кого чи чого? Явно не Руслана Ротаня, бо він є тимчасовою кандидатурою. До цього турецьке видання «Сінан Тюрк» надрукувало, що колишній наставник Бешикташа ніби взагалі не заїкався про зарплатню, ведучи переговори із УАФ. Мовляв, після звільнення з Вотфорда йому негайно потрібно нове місце роботи, тому питання окладу стоїть на другому плані. Українські ЗМІ переклали дані дещо по-іншому, що Біліч готовий працювати безкоштовно через те, що начебто отримує компенсацію від Вотфорда розміром у чотириста тисяч фунтів. Щодо британського клубу, то Біліча звільнили місяць тому, відправили у відставку менш ніж через півроку після того, як він став тренером англійського клубу другого дивізіону. За одинадцять турів до кінця чемпіоншипу він займав лише дев'яте місце, на чотири очки відстаючи від шостого, яке в кінці чемпіонату гарантує кваліфікацію прем'єршип. І інформація на захист Біліча. Власник Вотфорда Джино Поццо відомий тим, що часто змінює тренерів. Тож Біліч став його сімнадцятим за останні десять років.
До речі, після роботи у збірній Хорватії Біліча звільняли із усіх клубів, де він працював. Сім відставок загалом. Можливо, дійсно клубний футбол не його. А щодо справ у збірній, то саме він свого часу витягнув із молодіжки до основної команди картатих Луку Модріча.
I considering the
Після вдалої кваліфікації у чвертьфіналі Євро дві тисячі вісім програли туркам по пенальті. Два наступні відбори на великі турніри Славен Біліч програв. Відбір на мундіаль в ПАР та польсько-українське Євро Хорватія провалила, не вийшовши із відбірної групи.